Ви сказали, що вас підтримував ваш батько. Це круто, це теж надихає. В мене була трошки інша ситуація, мене підтримувала мама. Давала мені гроші на бізнес-тренінги, я туди ходив, я у неї брав гроші на якісь свої інвестиції. Батько ж мені казав, що Вася, це все хуйня. Те, що ти дивишся там бізнес-тренінги в інтернеті і так далі. Питання, що робити людям, що робити дівчатам, як знайти цю опору, якщо і батько, і мати не підтримують і не вірять, що щось можна змінити?
Зараз є YouTube, це безкоштовно. Вбивати і дивитись відеоролики, як змінювати мислення, читати книжки. Як ось Юля завжди називає цю книжку «Сила моменту зараз», і шукати це у собі. Тому що зараз це більш доступно, ніби відкрилась інша реальність, що вона буває і такою.
Доступно, так.
В той час, коли я жила на Східному і працювала в кінотеатрі, у мене не було жодного знайомого, хто був би, ну, не то що багатим, а просто нормально заробляв, щоб йому вистачало. У кого була б власна квартира, наприклад.
Угу.
Всі жили то з батьками, то їздили на маршрутці, машини це у тата міг хтось взяти. А зараз дівчина може щось знімати в Інстаграм, бути блогером, може щось продавати в Інстаграм, може випікати, більше можливостей.